Дружбі кінець. Мадяр з Будановим розгромили російський нафтопровід. Захарова в соплях там зараз ниє, Словаччина відмовчується, а Угорщина погрожує Україні блекаутом. Кажуть, відключимо світло. Що сталося і до чого все це призведе, розповім вже за мить на цьому ютуб-каналі. Тому, будь ласка, підпишіться на нього, друзі. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Я дякую кожному з вас за таку активність. І що? Давайте одразу починати, щоб не гаяти час. У нас гарні новини. Нафтопровід «Дружба» є такий. Це така, друзі, величезна гігантська труба, якою Росія качає, або ж качала радше, нафту до Європи. А тепер все. Тепер дружбі кінець і, власне, трубі також. Сили безпілотних систем Збройних сил України розбили її вщент. Командувач ес бе ес Роберт Бровді, він відомий більше на загал як Мадяр, до речі, він також етнічний угорець із Закарпаття, написав у себе в Телеграм таке: нафтопровід «Дружба» відпочиває. Повний стоп перекачки нафти на невизначений термін. Коротше, наші хлопці вдарили по нафтоперекачувальній станції Нікольське у Тамбовській області Російської Федерації. Це, друзі, ключовий об'єкт, розташований за чотириста кілометрів від лінії фронту. Станція забезпечувала прокачку понад ста чотирьох мільйонів тонн нафти на рік. сто чотири мільйони тонн, ще раз, це близько, скільки, трьохсот тисяч тонн щодоби. Тобто щодоби Росія триста тисяч тонн отак от брала і прокачувала. Там не тільки, друзі, сира нафта, там авіапаливо, дизель, бензин, там все, що завгодно насправді. Після удару, звичайно ж, спалахнула неабияка пожежа і все зупинилося. Але це не перша атака, тому що ще раніше, тринадцятого серпня, безпілотники ГУР вдарили по станції Унечі, це в Брянській області Росії. Тоді супутники НАСА зафіксували величезну просто там пожежу. Місцеві жителі кажуть, чули вибухи, а от російське П П О нібито збила всі дванадцять дронів. Давайте подивимось, як вони ці дрони збивали. Увага на екран.
Глянь.
Ага.
Ни хрена себе.
Ну.
Что-то взрывается.
Що-то зривається, виявляється, що нічого вони не збили, чи, чи як? Щось я не розумію. Треба прояснити, друзі, тому що звідки ж така пожежа виникла? Від того, що збивають безпілотники? Дивні дива. Насправді джерела підтверджують, що це була операція ГУР під керівництвом Кирила Буданова. І що? І ми знищили Унечу. Унеча – це серце дружби, тому що е, там нафта розподіляється по трубах.
За дві тисячі двадцять четвертий рік українські дрони атакували російську нафтову інфраструктуру щонайменше вісімдесят один раз. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року, тільки лише за ось цей проміжок часу, за грудень минулого року, три атаки на дружбу. Тобто це систематичні удари, друзі. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив, що зе ес у завдали удару по станції Нікольська. Перекачування нафти зараз зупинено. Все, крапка. Тепер давайте я просто поясню, що це таке і що це означає. Значить, нафтопровід «Дружба» – це спадок ес ер ес ер, як ви розумієте, тому що він був побудований ще в радянські часи. І от е, довжина там майже п'ять з половиною тисяч кілометрів. Непогано. Цей нафтопровід починається з Росії, він йде до білоруського Мозиря, там розгалуджується, північна гілка через Білорусь і Польщу до Німеччини, південна через Україну до Словаччини, Чехії і Угорщини. Південна гілка – єдиний е, нині дозволений маршрут для російської нафти до Європейського Союзу. Через що? Правильно, через санкції. Чому він важливий? Для Росії, друзі, це мільярди доларів. Підкреслюю, мільярди. Значить, нафта, як ви знаєте, це кров їхньої економіки, це ключовий експорт. Атака на дружбу зменшує прибутки, які йдуть на цю війну. Ця нафта частково використовується для постачання, в тому числі окупаційних військ, дизель, авіапаливо і так далі. Не те, що частково, це, це серце, в тому числі військової російської машини. Для України це стратегічно, тому що ми зупиняємо транзит, який фінансує агресора, який фінансує, фінансує цю війну. Пам'ятаєте, до речі, як першого січня цього року, як він почався? У нас же класно почався цей рік з цієї точки зору, що Україна припинила експорт російського газу. Нафта тепер може бути наступною. Це не просто руйнування, насправді це, як глобальніше дивитися на цю всю історію, можна так. Це удар по фінансах Кремля. Причому відчутний. Європа отримує сигнал, що час відмовлятися від російських енергоносіїв. Зокрема, декілька країн, які все ще споживають російську нафту. А, до речі, в Єврокомісії відреагували і відреагували доволі правильно, як на мене. Там сказали про те, що енергетичній безпеці Європи не загрожує те, що відбулося. Там ще належить з'ясувати, що конкретно відбулось. Ми не знаємо, хто бив, хто стріляв, як так трапилось, але от прокачка нафти зупинилася. Коротше, в Єврокомісії сказали, іншими словами, ви красунчики. Тепер щодо реакції давайте звернемось, тому що це просто най, найприємніше. Ну, для мене особисто так точно. Значить, треба сказати про те, що, ну, Угорщина в шоці, відверто кажучи, міністр закордонних справ Петер Сіярто написав у себе в мікроблозі X: Україна знову атакувала нафтопровід до Угорщини, перервавши постачання. Це обурливо і неприйнятно. Він звинувачує Київ і, до речі, Брюссель у спробі втягнути Угорщину у війну. І навіть, друзі, погрожує припинити продаж електроенергії з Угорщини. Тобто, фактично, нам погрожують відімкнути світло. Блекаутом погрожує нам Угорщина. Судячи з реакції України, я думаю, що все буде окей, але до неї звернемось дещо згодом. Російська речниця Захарова, вона теж, ну, алкоголічка, пам'ятаєте, преса алкаше Лаврова. Вона теж висловилася з цього приводу і в саплях там вийшла, значить, перед мікрофоном почала е- розповсюджувати свою слину і говорити про те, що Київ не зупиниться ні перед чим. Словаччина спокійніше на це все відреагувала, е- але, але вона теж постраждала, тому що оператор е, Транспетрол, він підтвердив, що зараз постачання зупинено. Я не бачив, принаймні на момент запису, щоб е, словаки там якимось чином, ну, в грубій формі, як, наприклад, або в різкій формі, як там ті самі угорці, щось подібне сказали. Певно, що вони перші зрозуміли, до чого все це може призвести. І тому вирішили припнути свого язика. Ну так, на всяк випадок. Значить, вони просто сказали, причина не в Словаччині, причина за межами нашої країни, тобто в Росії. Ну, от так, такою є їхня форма відповіді. Що каже Україна при цьому всьому? Міністр закордонних справ Андрій Сибіга відповів в той самий мікроблог X наступне. Саме Росія, пише Сибіга, розпочала війну і відмовляється її закінчувати. Угорщині роками казали, що Москва не надійний партнер. Попри це, Будапешт зберігає залежність від Росії. Надсилайте скарги друзям у Москві. Відповів просто геніально і блискуче відповів Сибіга. Я аплодую йому. Значить, цікаво, що про атаку відзвітував саме мадяр. Угорець за походженням. Так, на секундочку. Станом на сьогодні прокачка зупинена. Росія працює над відновленням, як там пишуть, але терміни невідомі. Ну, я хочу сказати, що вони дуже довго не будуть відомі. Друзі, а тепер давайте подумаємо, чи можуть Угорщина і Словаччина обійтися без російської нафти? Це жарне запитання. Вони ж кричать, що все, ви нам зупинили нафту, у нас великі проблеми і так далі, і тому подібне. Я скажу так, технічно жодних перешкод немає, тому що є нафтопровід, він називається там Адрія чи, чи Адрія, він іде через Хорватію, він вже модернізований і може забезпечити ті самі обсяги, близько чотирнадцяти мільйонів тонн на рік. Тобто ці країни можуть отримувати нафту з інших джерел. Але ж проблема тут в політиці, як ви розумієте, тому що Угорщина і Словаччина, вони блокують санкції Є С проти транзиту російської нафти через Україну. Вони роками ігнорували попередження про залежність від Москви, навіть після повномасштабного вторгнення. Будапешт докладає зусиль, щоб зберегти ці постачання. Чому? Економіка, лобі, політика Орбана, залежність Орбана. Я не здивуюся, якщо в Кремлі є папка, ну або ж тека, якщо правильно сказати українською мовою, з компроматом на, на Орбана. Це проблема для всієї Європи насправді. Продовження транзиту фінансує війну Росії. Україна показує, що ми можемо це зупинити силою, якщо ви не хочете зупиняти це іншими методами. А Європа повинна шукати альтернативи.
Адрія, морські поставки з інших країн і так далі. Вони є насправді, просто треба трошки напружитись і не, і не прикриватися політикою. От і все. Підсумовуючи, друзі, треба сказати, що атаки на дружбу – це просто геніальний хід З С У. Це геніальний хід Мадяра і Буданова. Ми зупинили ключовий потік нафти, послаблюючи Росію фінансово, поставили на місце Угорщину і Словаччину, але вони мають альтернативи. Час відмовлятися від залежності. Україна діє рішуче, вона захищає себе, захищає Європу, і це, це не наша війна? Ні, це війна Росії проти нас. І ми обов'язково переможемо. Що думаєте ви з цього приводу, друзі? Чи підтримуєте повну відмову від транзиту російської нафти через Україну? Напишіть, будь ласка, свої відповіді нижче під відео у чаті. Я їх читаю і за можливості, звичайно, на всі відповідаю. Але найголовніше, бережіть себе. Слава Збройним силам України і до наступної зустрічі.